Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни та свічки – все це волонтери центру «Подільська громада» зібрали для мешканців деокупованих Станіславської та Білозерської територіальних громад, що на Херсонщині.
Це порошок, порошок для ручної стірки, бо зараз є проблеми в людей з світлом. Це свічки, для того, для, щоб допомогти теж, щоб світлом. Це зубна паста, це шампунь, кондиціонери, ну, мило, господарське мило, ну, то, що саме більш необхідно.
Це зібрана допомога. Тут є і скельце, і з американських фондів, і з інших. Ну, тобто тут привозять, як у нас працює гуманітарний хаб, привозять, ми сортуємо, а далі вже по запитам працюємо і роздаємо.
За словами волонтера Андрія Остапчука, гумвантаж на Херсонщину повезуть легковою автівкою, тож передають лише те, що замовляли місцеві.
Продукти харчування, нам людина сказала, що на сьогоднішній день є, везуть досталь, то ми поставили ставку на гігієну.
Серед замовлень і бебі-бокс.
Це була допомога до нас з Італії. В даний бебі-бокс у нас входить костюмчики для новонароджених, пеліночки, розпашонки, памперси, також косметика, яка необхідна для новонародженої дитинки, печиво, яке можна мамі їсти під час годування, мило, палички вушні.
Цей бокс везуть у Білозерку. Це, каже волонтер Олексій Петренко, для першого хлопчика, який народився у звільненому Херсоні.
Дениска, це тобі. Сергій Володимирович, це особливо подарок від тебе, від Вінниці. Діду, тримайся, чекаємо вдома.
Чоловік теж родом із Білозерки. До Вінниці разом із сім'єю переїхав півроку тому.
Із села вивозив дитин, ну, дитину з жінкою, дітей. І через дві години це, його, зайшли танки російські. То мені повезло в тому, що я не бачив ні жодну російську морду, ні жодну їхню техніку. Бачили, як стріляють, бачили гради, бачили літаки їхні, гелікоптери, бачили все, як воно, ну, де, десь воно було далеко в полях.
Цей вантаж Олексій Петренко повезе особисто. Каже, це вперше від початку повномасштабного вторгнення повернеться у Білозерку.
Я не можу це за дві хвилини чи за п'ять описати свої емоції. І страх, і біль, і радість, і, і сльози, і ну, сльози радості, скажімо так, а не горя. Я боюся заїхати в своє рідне село і побачити зруйновану школу, вулиці, будинки. У нас сусіднє село Олександрівка, воно зруйновано, ну, скажімо так, на, ну, з всього села залишилось вроді би як два, два будиночка.
Завезе вантаж і назад до Вінниці. Поки тут він більш затребуваний, каже Олексій.
Кажуть, день навідника щомісяця, вже вісім місяців завдяки Подільській.
На малу батьківщину остаточно повернеться вже після перемоги, аби разом з усіма відбудовувати зруйноване російськими загарбниками село. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Угу, да.